Друзі, привіт! Ми зараз на залізничному вокзалі у місті Вінниця. Приїхали самі подивитися і вам показати, як тут працює система громадського транспорту, тому що в Черкасах активно зараз обговорюють транспортну реформу, а тут її почали запроваджувати у дві тисячі дванадцятому році. Ходімо дивитись. Зараз у нас на годиннику друга п'ятнадцять ночі. Ми тільки що розпитали у місцевих. Тут кожні десять хвилин цілодобово ходить маршрутка, щоправда, одна. Доброго вечора. Скільки коштує проїзд?
п'ять гривень.
п'ять гривень. Міська влада в Вінниці під час реформування громадського транспорту вирішила розвантажити центр від маршруток, і тепер центральною частиною міста їздять в основному тролейбуси і трамваї, і буквально всього кілька маршруток.
У дві тисячі восьмому році був створений муніципальний автобусний парк, і враховуючи те, що вісімдесят відсотків перевізників закінчились договірні умови, і так як йшла постійно боротьба за пасажира, от, вони дублювали маршрутні таксі, повністю наш електричний транспорт, були внесені відповідні зміни. Була замовлена концепція Вінницьким національним технічним університетом, де було проведено науково-дослідні роботи, вивчення пасажиропотоку. І з врахуванням цього у лютому дві тисячі дванадцятому році були, відбулись відповідні зміни в пасажирських перевезень. Ми збільшили кількість випуску трамваїв, тролейбусів і автобусів великої пасажировмістимості на лінію. Приватних перевізників, які працюють в режимі маршрутного таксі, було скорочено майже на сорок відсотків.
Що дуже радує у Вінниці, так це розклади руху громадського транспорту на зупинках, тролейбуси, трамваї і автобуси. Ви можете подивитися час відправлення кожного виду громадського транспорту, також перелік зупинок, розрахувати, на які зупинці вам необхідно вийти. Але ми хотіли сісти о тринадцятій нуль чотири на автобус, Але вже зараз тринадцята нуль сім, а його досі немає. Цей автобус теж запізнився на три хвилини, ну але нам сказали, що це допустимо. Ходімо. Прокатаємось на комунальному вінницькому автобусі. Якась халепа насправді тут у Вінниці в громадському транспорті із Wi-Fi. Ні в... Нам не пощастило ні в трамваї, ні в автобусі підключитися.
Приватних перевізників, які ви забажали працювати в маршрутній мережі, ми їх зосередили під єдиним управлінням транспортної компанії. От, графіки руху, заключені відповідні договірні відносини між приватними перевізниками і транспортною компанією. От, і транспортна компанія надає їм послуги, пов'язані з розробкою графіків руху, випуску транспорту на лінію, медичний огляд лікаря при випуску на лінію. От, і в зв'язку з цим приватні перевізники в відповідності до маршруту вони сплачують суму в транспортну компанію за надання цих послуг.
Вінничани пересіли з маршрутних таксі на громадський транспорт електричний, і що зменшилася кількість автотранспорту на зупинках, на основних дорогах. Ну, власне, це є певним результатом, напевно.
Тролейбуси тут ходять доволі часто, але в залежності від популярності маршруту. Наприклад, ось популярний маршрут номер сім, через п'ять-вісім хвилин ходить автобус. А от там, де менша завантаженість маршруту, може бути відстань між тролейбусами двадцять-двадцять п'ять хвилин. Варто сказати, що за межами центру міста ходять лише тролейбуси і автобуси. Трамвайна колія тут закінчується. Ось під'їхав наш тролейбус номер сім. Мав, мало бути відправлення в тридцять дев'ять хвилин, зараз тринадцять сорок п'ять. Так що не дві хвилини відхилення, а цілих сім. Ходімо.
У нас є відпрацьовані критерії порушень приватними перевізниками. У нас, якщо ви бачили, запроваджений формений одяг для водіїв автобусів, трамваїв, тролейбусів, в тому числі і маршрутних таксі. От, відповідно до цих критеріїв, якщо у нас надходять скарги від мешканців міста про неякісні перевезення, якщо у нас ми бачимо, фіксуємо, що відсутній формений одяг, от, якщо є порушення, грубі порушення правил дорожнього руху, ми на перший випадок даємо попередження, а потім, відповідно до цих критеріїв, якщо є три порушення, ми з цим перевізником на наступний етап не заключаємо договірні відносини.
Місто не мало залежати від перевізника-маршрутника. Місто мало залежати все ж таки від влади, яка контролює ситуацію з транспортом нашого міста. Тому і було, напевно, прийнято рішення про такий, такий важливий крок для міста, тобто повернення до, саме до електричного транспорту, громадського транспорту і створення на базі Вінницької транспортної компанії, власне, основного перевізника, головного і, і фактично, можна сказати, єдиного перевізника пасажирів у місті.
Що ще приємно вразило у вінницькому трамваї і тролейбусах, і комунальних автобусах, це те, що тут, коли називають вулиці, які перейменували, обов'язково пояснюють, хто ця людина, на честь якої назвали нову вулицю.
Зупинка вулиця Валентина Отамановського, колишня Зої Космодем'янської.
Отамановський Валентин Дмитрович, український історик та краєзнавець, учасник бою під Крутами, автор першого в Україні історико-правового дослідження, присвяченого історії Вінниці.
Ми живемо зараз на Барському шосе. Раніше там трошки були проблеми, зараз трамвайчик ходить. І маршрутки такі вже більш-менш сучасні, і автобуси нас влаштовують. Ну, Вінниця взагалі хороше місто насчет транспорту, хороше.
У нас Вінниця взагалі саме чудовий гор, місто, і у нас, здравствуй, і транспорт у нас дійсно працює дуже чітко і по графіку до мину, до хвилини буквально. Так що ми дуже задоволені. Я особисто дуже задоволена.
Транспорт ходить постійно, часто, удобно, чистенько, як завжди, як в Вінниці.
Сервіс, контролери і все остальне. Піднялось, якість піднялась однозначно.
Угу. А те, що влада вирішила е, зробити акцент саме на електротранспорті, вам подобається чи ні?
Однозначно. Ну, це екологічно, однозначно. Для такого міста, навіть невеликого, багато транспорту, який виділяє токсини, мені не подобається.
Я за здоровий спосіб життя. Хай буде, може, не настільки комфортно, але електротранспорт — це, по-моєму, серйозна альтернатива бензину, солярки і всім остальним викидам.
У Вінниці е, також розробили власну модель а, вагону е, трамвая, він називається Вінвей. Їх небагато, а, але це, власне, винахід а, місцевих а, конструкторів. Він ось такий новенький, гарний. От, і місцеві його дуже люблять.
Вже перемови ведуться постійно з Європейським банком розвитку та реконструкції, є відповідні домовленості, і в нас з дві тисячі сімнадцятого року вже почнуться роботи по реалізації даного проекту. Але він буде містити в себе комплекс не тільки електронний проїзний квиток, але ще і облаштування джі пі ес-навігації на рухомому складі, облаштування на зупинках електронного, електронного табло. От, можливо, картка буде містити ще і страховку мешканців, медичну картку, там, щоденник учня, це як варіанти.
Приїжджайте в Вінницю, і громадський транспорт тут реально зроблений для людей. I love Вінниця! Па-па!